Майдан Незалежності знову у скорботі. Сьогодні, 12 березня, в останню земну дорогу провели двох захисників – Олега Диновського та Олександра Данилюка. Олег Диновський народився 29 червня 1984 року у селі Тараканів Дубенського району. Олег навчався у Мирогощанському аграрному коледжі, потім закінчив Львівську аграрну академію. Знайомі пригадують його як світлу та добру людину.
Він працював, ну, але бачите, що це в нас війна, в нас, ну, я не знаю, ну, хороший чоловік був.
Олег після смерті свого тата у 2014 році став старшим у сім'ї, був підтримкою для своєї мами та брата, який також захищає Україну. Олег був мобілізований у березні 2023 року. На Майдані вкотре наголосили: наш священний обов'язок пам'ятати тих, хто віддав своє життя заради нас.
Але як на війні буває, не обходиться без жертв. Хтось залишається, хтось поранений, хтось йде від нас у ліпші світи. І сьогодні ми, замість того, щоб мати якісь справи, вітати їх, цих хоробрих воїнів, ми творимо молитву за упокій їхніх душ.
На жаль, 39-річний солдат Олег Диновський загинув 5 березня 2024 року, виконуючи бойові завдання на Донецькому напрямку. У захисника залишилася дружина та дві доньки. Олександр Данилюк народився 11 січня 1972 року у місті Рівне. Навчався у 18-й школі. Згодом здобув фах слюсаря-монтажника. Чоловік проходив службу в армії на території Білорусі у ракетних військах. Знайомі пригадують його як веселого чоловіка.
Ніколи на ньому улыбка не сходила з лиця. Він просто був.
Олександр працював у багатьох сферах та найдовше водієм. Любив автомобілі, адже чудово у них розумівся. Після початку повномасштабного вторгнення одразу пішов до військкомату, був записаний до резерву.
Вічливий, хороший, добрий. Просто прийшли віддати шану.
52-річний солдат Олександр Данилюк загинув 5 березня 2024 року в результаті артилерійського обстрілу на Донецькому напрямку. На жаль, без батька залишилося двоє синів. Поховали Олександра Данилюка на кладовищі Нове, а Олега Диновського у рідному Тараканові. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.